Вітаю вас, шановні глядачі. По моральну яму ви не лізьте і не треба. Я скажу так, що стратегічно насправді нічого сильно не змінилось. Перемовини пройшли так, що жодна з сторін залишилася при своєму. А от при чому зараз будемо з вами розбиратися. На початку, в принципі, перемовини йшли більш-менш гладко і намагалися навіть сторони один одному давати реверанси. Але і Зеленський з кожним разом все більше стало питання, а що ж з гарантіями безпеки? Що взагалі Сполучені Штати Америки будуть робити у випадку, якщо кремлівський мудак не схоче тримати свого слова? І тут все й понеслось. Справа в тому, що Трамп не хотів давати жодних гарантій. Втрутився Венс. І мені здається, що якби не Венс, перемовини пройшли би, але, в принципі, ні до чого такого серйозного би не привели. Разом з тим не призвели би до цього скандалу, який стався. Ну, як наслідок, ви мали прочитати в новинах, що, в принципі, прес-конференції не було. Зеленський собі поїхав і навіть угоду вони нормально не підписали про рідкоземельні елементи. По суті, Венс почав говорити, що Трамп – це людина, яка там буде гарантувати своїм словом, собою цю безпеку. Це сказав і Трамп. Я є безпека. Зеленський нормально пояснив, що є державна американська політика, і вона має бути цілісною. Нам треба гарантії. І з дві тисячі чотирнадцятого року йде війна. В дев'ятнадцятому році перемовини так чи інакше були. І була підписана угода з Кремлем. І вона абсолютно ніяк не допомогла. Не було ні обміну полонених нормальних, були провокації, навіть знищення мирного населення. Росія ніяк не хотіла домовлятися, не хотіла не йти на жодні перемовини. По суті, Зеленський руйнував позицію, як добре сказав Болтон, що Трамп, Венс абсолютно монополізували у всього американського народу, у всієї нації право на те, як сприймати цю війну. Зеленський дозволив собі в прямому ефірі сказати, що ваша думка про те, що поки ви живі і буде мир, вона є нерелевантною, тому що після вас теж буде щось. І як ми отримали досвід, після вас може бути далі війна. Тобто Трамп каже про те, що війни, війна відбувалась, бо мене не було, а Зеленський каже, ну так вас і не буде. І буде війна. І що далі? Чи переходив далі Зеленський на емоції? Так, ці моменти теж були, і в якійсь мірі можна було б сказати, що він міг би спокійніше відповідати. Його спровокував Венс, це правда. Він жорстко почав відповідати. Він почав говорити про те, що Україна, по суті, багато чого зробила і захистила Європу, але так чи інакше у вас є гарантії безпеки для Польщі, гарантії безпеки для Литви. Чи не варто дати і Україні ці гарантії безпеки? Бо в інакшому випадку, після того, як почнеться війна, вам прийдеться ці гарантії включати. Тобто, якщо ви боїтеся включити їх на Україні, то вам прийдеться включати на інших країнах, і океан вас не врятує. Ну, ясно, що ці слова були потім пере... передивлялися в сторону, що там Зеленський чи не лякає, там Трамп взагалі згорів, почалася дискусія, крики один на одного і таке інше. От. Але загалом ситуація така, що Зеленський, по суті, міг погодитися на те, що гарантій безпеки не буде, а міг не погодитися. Він не погодився. Чи міг Зеленський погодитися трошки м'якіше? Можна так сказати. Але, по суті, стратегічно нічого не змінилось. Нам США гарантій безпеки ніяких не дає. От і все. От, в принципі, вся логіка цієї розмови. Такого в овальному кабінеті, напевно, і не було ніколи. Нам треба, дорогі друзі, взагалі згадати американцям і Трампу, який там почав знову нам рахунки виставляти, про те, що там ми маємо їх поважати, а ми поважали їх і говорили, і дякували американському народу. Але вони виставляють нам рахунки. Вони кажуть про те, що от ми дали гроші, дякуйте нам. А нічого, що ми за три копійки за бушну в основному техніку послабили вашого стратегічного ворога, що ви можете зараз сказати, що та, в принципі, Європа ти сама вже можеш, ми переключаємося на Китай, а Москву ми взагалі цю ослаблену розвернемо зараз. Їм треба передишка, ми це розуміємо, зараз використаємо цей момент. А наче занадто хитра жопа ви себе ведете. Ми виконали значну стратегічну роботу для вас. Ми ослабили вашого основного, одного з основних противників. Ще й мали дати вам угоду про рідкоземельні елементи. Немає гарантії безпеки, немає угоди. Та й все. Які взагалі питання? Але загалом, знову-таки, ситуація ніяк не змінюється. Венс своїм закидом вибив, по суті, Україну зараз Зеленського з цих потенційних перемовин. Так вони собі думають. Тут головне на сьогодні важлива реакція. Реакція американського суспільства, не демократів тільки. Да? Демократи зараз згоріли, пишуть про те, що там Україна, вона жертва, Московія агресор, і Трамп Венс стали на сторону Московії. І це, очевидно, було видно. Для людей доброї волі це буде видно по цих перемовинах. Питання в тому, наскільки швидко надколиться влада самого Трампа. І питання ще, Наскільки Європа буде так чи інакше на це відповідати? Проблема в тому, що Європа точно була готова впливати на риторику, пом'якшення риторики Трампа, що давай, Трамп, дай якісь гарантії, от ми заведемо війська, а ти даш гарантії нашим військам, і от таке. Е, ну, видно, що не прогинається Трамп. Він каже про те, що я і є гарантії. Я вже сказав, що це не гарантії. Треба розглядати американську політику цілісною. А якщо ти розглядаєш її тільки через себе, то це не про політику. В принципі, після першої каденції Трампа багато чого завалено. І якщо Трамп розповідає, що це сталося тому, що я пішов, так тут треба задати питання, а чому, коли ти пішов, в тебе все завалилося? Твоя політика є занадто несистемною. І Зеленський це намагався пояснити. А вийшло те, що вийшло. Знову таки, наскільки Європа зараз буде готова прийняти факт, що їй придеться допомагати Україні і навіть боротися за Україну без підтримки Сполучених Штатів? Ось зараз найголовніше питання, яке буде. По суті, в стратегічному між договором, який ні на що не впливає на сьогодні. Тобто, давайте ми підемо там на те, аби Трамп отримав Нобелівську премію з миру за тактичну угоду, тактичне припинення вогню. Ми віддамо свої рідкоземельні там елементи, договір якийсь підпишемо і віддамо свою стратегічну позицію. Визнаємо, що там Америка нам платила, ми там маємо плазувати, а не вирішували стратегічні задачі Заходу. А ми їх вирішували. Чи ми все ж таки дамо заклик до людей доброї волі, вільного світу, що, дивіться, вони абсолютно не в адекваті. Тепер це буде вирішуватися, наскільки буде зріти Європа і наскільки всі інші зможуть комунікувати з Трампом, наскільки адміністрація Трампа буде бачити наслідки таких розмов. Вже японці пишуть, що ми не можемо бути впевнені в гарантіях безпеки своїх від американців. Це теж важливо. Що Трампу прийдеться, можливо, поступки робити. Так чи інакше, до речі, теж, щоб ви не лізли в помиральну яму, ми можемо повернути це все, розумієте? Погодитися на відсутність гарантії безпеки. Трамп сказав вже чітко, що зараз ця розмова не гарна, але Зеленський в будь-який момент може повернутися і підписати угоду. Стратегічно нічого не змінюється. Проблема в іншому, чи вдасться нам розвернути ситуацію на нашу користь. За нами правда.
Ну, тепер будемо дивитись. Так, зараз будуть бігати там, знову таки, хто краща жена в українському політикі Трампа. Та от я би підписав навіть першу угоду про рідкоземельні елементи, я би там би потім би думав, бо зараз політики певні будуть говорити. То все таке. Це все, щоб що? Отримати післязавтра окупацію чи як? Що ви хочете? Вам ніфіга не пропонують. Вам пропонують скористатися нашим надбанням, яким ми надбали, ослабивши Московію, поставивши її в позицію на сьогодні, що в неї не найкраще, що в них є, за рахунок життя наших громадян і зусиль наших воїнів. І це все, щоб злити, щоб що, щоб Нобелівську премію Трамп отримав. А ми не отримали жодних гарантій безпеки. Так, гра, яку зараз Зеленський взяв, це доволі гра непроста. Як мій друг там колись сказав, що це десять ікс плече, так, яке намагається зашортити Венс, але не вийшло поки. І сподіваємося, що не, не вийде. Так, це гра непроста. В неділю буде розмова в Лондоні про наші гарантії безпеки зі сторони Європи, і тоді вже остаточно стане ясно. До речі, вже і Макрон, Санчес, прем'єр Іспанії, заступник там лідера Х Д С, Туск, всі заявили про те, що Європа з нами і нас не полишить в цих складних умовах і часах. Отакі розмови. Америка нічого не дає, ви розумієте? Нічого абсолютно. І не хоче, і не хоче зараз давати. Ну, Зеленський це сказав і показав, що ви не даєте миру. Ви даєте лише корисну для себе угоду без гарантій нам безпеки. Все. Там теж в цих розмовах було купа про триста п'ятдесят мільярдів, цей бред, який ніс Трамп і до того. Ну, не витримали. Власне, така от історія. Друзі, тримайтесь, всім всього найкращого, все буде добре. До побачення.